Вітаю вас на своєму каналі. Коли ми викопували тут ранню картоплю, може хто дивився відео, якщо не дивився, подивіться. Я обіцяв, що ми обов'язково посадимо ранню капусту після ранньої картоплі. І подивимося, що в нас вийде, щоб ви слідкували. Ну, що я вам скажу? Щось вийшло. Ось дивіться. Ось така прекрасна рання капусточка. Ну, не зовсім так, як хотілося. В цьому році, як ніколи, зразу ж напала білокрилка. Довго ми з нею боролися, ну ми її побороли. Як побороли, дивіться, отут. Силочка буде. Ну, все-таки побороли. І через те, що довго ми з нею боролися, з білокрилкою, е, все урожайність, кінечний результат, як кажуть, відтягнувся приблизно на дві неділі, а то може й більше. І, і не вийшло так, як хотілося. Тому що ось посадили ми капусту двох сортів, козачок і детмершер флюрер. То я вам скажу, чомусь детмершер флюрер, ну, ну дуже її білокрилка була заїла, поки ми боролися. І тому головочки такі, ну, дуже, дуже маленькі. Ну, щось, щось для, для себе щось буде.
Ну, маленькі, але тріскаються, ось дивись.
Да, маленькі, але ж вже тріскаються. Ну, для себе щось буде. А от козачок виріс доволі, доволі непоганий. І я вам скажу, от тепер, считайте, восени з'їсти отаку от ранню, саме ранню капусту. У нас є капуста, вона і пізня, і середня, але ж рання капуста, вона ж по смакових якостях, ви ж знаєте, вона набагато така м'якіша, сочніша. І, і земля, як кажуть, не пустувала, ще раз використали по другому разу. І, і получили якийсь результат. Так що, дивіться, якщо у вас є така можливість після чогось посадити капусту, то обов'язково висаджуйте, але ж тільки ранню капусту, щоб вона встигла відродити. Ми взагалі раніше е, насаджували ранню капусту будь-де, десь в міждуряддях, в томатах, де в нас там пусті міста. І, і в цьому році теж ось Посадили після картоплі. Ну, я кажу, в цьому році ну просто якесь нашествие білокрилки, слимаків, ну, ну, ну всього, всього, що тільки можна їй повредити. Але ж все одно результат якийсь є. Так що дивіться, якщо у вас є така можливість і бажання, обов'язково висаджуйте і получите от таку, дивіться, на осінь, дуже гарненьку і на салат, і на борщ ранню капусту. Так що ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всього вам доброго.